Сумська п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада, що дислокується в місті Конотоп Сумської області, почала своє формування з шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно спільної директиви Міністерства оборони України та Генерального штабу. Одразу ж після утворення бригади почалося будівництво військового містечка у селі Стецьківка Сумського району. Згодом частину почали укомплектовувати бійцями, які хотіли захистити свій рідний край та Україну від окупантів.
Наш город поднимал флаг Д Н Р, и потом его освободили. Это одна из больших мотиваций — освободить именно мою землю.
До складу п'ятдесят восьмої бригади увійшли й три батальйони: п'ятнадцятий батальйон із Сумської області, тринадцятий батальйон Чернігівської області та шістнадцятий Полтавський батальйон. Згодом укомплектована бригада виїхала на полігони, де солдати навчалися військовій справі, тактиці, медицині, стрільбам тощо. Були проведені бригадні навчання, на яких був присутній командувач сухопутних військ України та начальники Генерального штабу. Вони дуже високо оцінили підготовку частини, після чого п'ятдесят восьма бригада виїхала в зону проведення антитерористичної операції.
На сході України приймала участь е, в самій, скажу, такій небезпечній ділянці, на самій небезпечній ділянці, от, близько року. Ну, сама головна задача – це оборона нашої держави. От, не заборона проникнення тої чорної маси, от, сепаратистської, російсько налаштованого, от, руху на глиб території нашої держави. Ми виконали в повному обсязі ту бойову задачу, яка нам була поставлена, от, керівництвом антитерористичної операції і тих угруповань, яким ми підпорядковувалися. От. У нас зриву чи провалу, от, не було ні на жодній ділянці. Противника ми стримали, от, в принципі, забезпечили виконання цього бойового завдання.
четвертого лютого дві розвідувальні групи зайшли в район промислової зони. Вони швидко і без зайвих рухів укріпили позиції на тій території та тримали оборону до прибуття підкріплення. Протягом двох діб бійці стояли та утримували так звану промку від російських окупантів. Після цього на позиції зайшов шістнадцятий батальйон та укріпив розвідку своїми силами. Через місяць на допомогу розвідникам та шістнадцятому батальйону підійшли снайпери та комендантський взвод.
Когда идешь со своими товарищами, они идут, ты идешь, ты знаешь, что если ты будешь колебаться, то зависит выполнение задач и жизни своих товарищей, друзей.
Перший бій українські бійці прийняли вночі з п'ятого на шосте лютого.
Речка, небо голубое! Это все мое!
Він тривав дві години, після чого окупанти відступили. Вночі з восьмого на дев'яте березня був один із найзапекліших боїв, які чула промзона. Тоді ворог застосовував усі види зброї, крім ракетних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Щоб уявити, наскільки був потужний обстріл, треба зрозуміти, що територія промислової зони два на два кілометри, і тієї ночі на неї було випущено близько сімсот мін, не враховуючи крупнокаліберну зброю, Б М П, танки та артилерію, які застосовували бойовики. Такі серйозні бої тривали до кінця березня. Причина в тому, що промислова зона впритул прилягає до Ясинуватської розв'язки, яка являється серцем сполучення, по якому підвозиться зброя та техніка для бойовиків. Окупанти, боячись втратити таке важливе для них місце, почали перекидати майже усі сили в бік Авдіївки. З часом промзону почали називати другим аеропортом, а бійців на ній – промбергами. Одну із позицій, на якій стояла розвідка п'ятдесят восьмої бригади, прозвали хатою Павлова. Підступи до неї обстрілювалися з трьох сторін бойовиками. По радіоперехвату сепаратисти казали про роту спецназу у хаті Павлова, але там знаходився лише взвод розвідки п'ятдесят восьмої бригади.
Я більше був на хаті Павлова. Там теж і сам, ну, сама відносина людей, ось, як ми, у нас був колектив дуже такий сплочений. І як ми друг за другом стояли, ну це, це було сильно. Це, ти відчуваєш, коли ось ти стоїш, ти за тобою так само є людина, ти розумієш, що від тебе залежить його життя, від нього залежить твоє життя. І це моя сила, і вже стоїш вже независимо ні від чого. І це да. Це сильна штука.
На теперішній час п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада – це могутнє з'єднання. В склад бригади входять механізовані підрозділи, танкісти, артилеристи, розвідка, протиповітряна оборона, оперативне, медичне та тилове забезпечення. В кінці жовтня бригада вийшла із зони бойових дій на місце постійної дислокації.
Зараз у нас проходить відновлення боєздатності, от, от, докомплектування особовим складом, відновлення техніки. Готуємося до навчань. От, готуємося злагодитися в цілому бригаді. От, і в готовності висунутися, повернутися в зону проведення антитерористичної операції.
Окрім речей та техніки, бійці не забули і про найменших бойових побратимів. Знайомтесь, це Норд, не просто кмітливий та розумний веселунчик, а вірний та тренований помічник хазяїна сапера. На місці постійної дислокації в розпорядженні особового складу бригади перебуває просторий спортзал, тільки-но подарована пересувна баня, санчастина, їдальня, просторі поміщення, обладнані під казарми тощо. Триває набір на військову службу за контрактом та вже приготоване повноцінне укомплектоване наметове містечко для мобілізаційного резерву.
Хотелось бы видеть в нашей бригаде Молодых, энергичных, умных людей, понимающих, для чего они сюда идут, а не просто приходящих ради зарплаты.
Вони залишили теплі домівки задля оборони власної держави. Вони абсолютно різні за професіями та характерами, але об'єднані спільною метою відвоювати власні кордони. В них є те, чого не купиш в російських воєнторгах. В них є воля, свобода та правда.
Воевать я уже как-то, можно сказать, привык. И, без, и что-то даже не хватает, когда на мирной территории. Но я хотел бы пожелать мира.
Завтра на
Самое главное.
Просто всім добра і щастя. Все було в нас добре. Саме головне.
Мы все достойны этого праздника. Всего вам наилучшего, здоровья, сил, терпения. Мы однозначно победим. Слава Украине!
По-перше, всім хочу побажати миру. Це основне, що зараз, чого так всі ми хочемо, і військові, і решта цивільного населення нашої держави. Це мир на нашій святій землі. От. Ну, кожен в наш час пишається, пишається військовою службою, от, пишається, то, що, пишається словом захисник держави своєї і пишається тим, що він є військовослужбовцем Збройних сил України. От. В цей день хочу побажати також щастя, здоров'я всім, міцного, от, сімейного благополуччя, от, успіхів у службі. Ну, як кажуть, з гарним настроєм до перемоги.